Хочеш продати квартиру у дві тисячі двадцять п'ятому році і не втратити десятки тисяч гривень? Тоді забудь про ціну зі стелі. Ринок більше так не працює. Сьогодні покупець дивиться не тільки на ремонт і локацію, а на десятки дрібних деталей: стан під'їзду, тип будинку, аналоги в районі, навіть вигляд з вікна. І якщо ви не врахуєте ці нюанси, або знизите ціну, або так і не зможете продати місяцями. Ми в X-Estate щодня допомагаємо власникам продати квартиру вигідно і точно знаємо, з чого починати. У цьому відео розповімо, які параметри найбільше впливають на ціну і як не прогоріти через помилки, які допускають вісім з десяти продавців. Залишайтесь до кінця, ви отримаєте інструкцію, яка вже допомогла сотням наших клієнтів продати дорожче, ніж вони самі очікували. Правильна оцінка квартири починається не з інтуїції чи бажань, а з чіткої аналітики. Перший крок – документи. Без них ви навіть не зрушите з місця. Перевірте право власності, договір, свідоцтво, витяг з реєстру, технічний паспорт із планом квартири, довідки про відсутність заборгованості по комуналці, витяг з Державного реєстру речових прав, які підтвердять, що квартира чиста, без арештів чи обтяжень. Якщо кілька співвласників, перевірте паспорт і І Н Н усіх. Це база, навіть ідеальна квартира без документів нічого не варта на ринку. Далі мета. І тут усе залежить від вашої ситуації. Якщо вам потрібно продати квартиру вчора, доведеться виставляти ціну трохи нижче з ринку. Але якщо у вас немає гострої потреби, ви можете грати вдовго, обрати стратегію вищої стартової ціни, правильно підготувати об'єкт і чекати на свого покупця. Ринок любить підготовлених, тож не спішіть з оголошеннями, поки не зібрано повний пакет документів і не обрано тактику продажу. Що ж, а як формується реальна ціна? Ціна – це не про те, скільки ви хочете, це про те, скільки готові заплатити. А ринок не питає про ваші плани, він дивиться на факти, береться десяток подібних квартир у вашому районі і порівнюється. Хрущовка з линолеумом і євроремонтом дві тисячі дванадцятого року – це не те саме, що новобудова з панорамними вікнами і технікою на гарантію. Навіть якщо власнику здається, що все як нове, я ж робив для себе, це нікому не цікаво, бо ринок беземоційний. Ремонт – це окрема тема. Якщо у вас плитка з Епіцентру за триста гривень і шафа купе від попередніх власників, не треба називати це дизайнерським, бо покупець подивиться ще дві квартири і все зрозуміє. Є нюанси, які не потрапляють у жоден техпаспорт: стан під'їзду, запах в парадному, підвал, сусіди. Якщо при вході в квартиру чути, як у когось оре телевізор, ціна одразу йде вниз, як би не блищала ваша плитка в санвузлі. Тому, якщо хочете знати, скільки коштує ваша квартира, не фантазуйте. Порівнюйте з тим, які вже продалися, а не з тими, які стоять на O L X по півроку і нікому не потрібні. Наступне, що впливає на ціну, це район. І це найперше, на що дивляться люди. Іноді ще до того, як дізнається площу чи поверх. Бо район – це про зручність, про час, який людина витрачатиме щодня, де снідатиме, куди водитиме дитину, як добиратиметься на роботу, чи безпечно повертатися ввечері. Метро поруч – автоматично плюс до ціни, школа і садок за два кроки – ідеально для молодої сім'ї.
Парк чи озеро – ще один аргумент за. А от відсутність транспорту, глухий двір без освітлення чи підозріла тусовка під під'їздом – це вже мінус. Навіть назва району грає роль. Наприклад, Осокорки звучить значно привабливіше, ніж Бортничі. Хоча по факту вони поруч. Але перша – це бренд, друге ще ні. Така ж ситуація Печерськом і Голосієвом. Локації різні, попит теж. Покупці зараз гуглять усе, дивляться відгуки про райони, читають форуми, перевіряють, чи не стоїть біля будинку якесь підприємство. Якщо є маршрутка до метро, це одне. А якщо біля будинку одразу дві гілки транспорту, це вже аргумент на користь вищої ціни. Тому коли ви оцінюєте квартиру, дивіться не тільки на що у вас за вікном, а й на те, що відбувається на відстані пішої п'ятихвилинки, бо іноді саме це вирішальний фактор. Знаєте, яка найпоширеніша помилка серед власників квартир? Дивитися ціни в оголошеннях і думати, що за ці гроші реально купують? Але ні, це не ринок, це мрії продавців. Те, що ви бачите на O L X, Flatfy чи Домрія, це хочу. А от за скільки реально продали, зовсім інша історія. Може стояти оголошення: трикімнатна квартира на Троєщині за вісімдесят п'ять тисяч, а потім виявиться, що знижували тричі, в результаті пішла за шістдесят вісім. Але ви, не знаючи цієї історії, думаєте: о, моя схожа, значить теж вісімдесят п'ять. Але це пастка. Якщо орієнтуватися тільки на публічні ціни, можна переоцінити квартиру і потім місяцями сидіти без дзвінків. А ринок це відчуває, квартира залежується, і потім навіть справедлива ціна не врятує. Щоб зрозуміти реальну картину, звертайтесь до тих, хто має доступ до баз угод. Ми в X-Estate щодня супроводжуємо власників і знаємо, що найголовніше на старті – це грамотна оцінка. Якщо хочете продати свою квартиру, залишайте заявку на нашому сайті. Ми беремо все на себе, від аналізу і консультації до угоди з покупцем. І найважливіше, ми допоможемо виставити об'єкт за максимально вигідною ринковою ціною. І наостанок, ремонт – це те, що видно, але іноді важливіше те, що відчувається. Ви можете зробити непоганий косметичний ремонт, але якщо в квартирі темно, брудно, пахне псом, покупець вийде через хвилину. Передпродажна підготовка – це не дрібниці, це ваш плюс у ціні. Відкрутіть старі карнизи, закрутіть нову лампочку, відмийте дзеркала, відшліфуйте двері і обов'язково приберіть усе зайве. Жодних валіз у кутку, сушарки з білизною чи зібраних пакетів. Світло – ваш союзник. Вдень відкрийте штори, вночі підсильте освітлення. Простір повинен дихати. І ще запах. Люди не купують там, де пахне зачиненою кухнею або шерстю. Провітріть, поставте аромадифузора. Не треба переборщити з ваніллю. Має бути свіжо, а не задушливо солодко. Бо враження – це половина угоди. Іноді квартира без ремонту, але світла, свіжа і чиста продається дорожче, ніж така ж з євроремонтом дві тисячі дев'ятого року і килимом на стіні. Це не косметика, це інвестиція у ціну.
Щоб продати квартиру вигідно у дві тисячі двадцять п'ятому році, не вгадуйте ціну навмання. Аналізуйте документи, реальні аналоги, стан квартири і район, навіть дрібниці типу запаху в під'їзді, це все впливає. А якщо хочете пройти цей шлях з професіоналами, залишайте заявку на сайті X-Estate. Допоможемо оцінити, підготувати і продати максимально вигідно. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і побачимось у наступному відео.